Всім привіт! В цьому випуску я покажу, як легко налаштувати сповіщення в Telegram із форм зворотнього зв'язку на вашому сайті WordPress. Це буде оптимальне рішення для тих, хто хоче оперативно отримувати повідомлення про заявки, замовлення чи інші важливі події на сайті. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися всі деталі налаштування. Тож, у мене є сайт, де необхідно налаштувати сповіщення в Telegram із форм, розміщених на цій сторінці, а також із усіх інших форм на цьому сайті. Для початку потрібно встановити плагін, який забезпечить функцію надсилання повідомлень із сайту в Telegram. Зараз я переходжу у репозиторій плагінів і пишу Telegram. Так, у результатах пошуку бачимо різноманітні плагіни від різних авторів. Я вже тестував більшість із них, у кожного є свої переваги та недоліки. Але для цього відео я оберу перевірений варіант. Ми будемо встановлювати WP Telegram від автора WP Socio. Він стабільно працює з усіма типами сайтів на WordPress, включаючи інтернет-магазин на WooCommerce. Однак для інтернет-магазинів є більш спеціалізований плагін. Він дозволяє кастомізувати типи повідомлень і їхній шаблон змісту. У цьому відео я покажу налаштування саме цього плагіну. До того ж, цей плагін сумісний із більшістю популярних плагінів для створення форм на сайті, таких як Contact Form 7, Ninja Form та форм, створених там в Elementor і інші. Отже, плагін встановлено, активую його і переходжу в сам плагін. Так, ми бачимо тут декілька вкладок, але нам знадобляться лише дві, тобто основна і приватні сповіщення. В першій вкладці нам необхідно вказати токен бота, але спочатку цей бот має бути створений. Для цього переходимо в Telegram і знаходимо бота, який допоможе створити нового бота для нас. Так, у мене вже заздалегідь підготовлена назва цього боту. В пошуку нам потрібно знайти бота під назвою BotFather. В переліку результатів бачимо кілька варіантів, а нам потрібен той, що має позначку з відміткою «Перевірений». Тобто в мене він вже раніше був доданий, вам потрібно обрати саме цей бот. Так, у нас відкрився чат. Тут у нас є меню з переліком функцій. Нам потрібно обрати команду New Bot. Далі нам потрібно ввести назву нового бота та перевірити, чи ця назва вільна.
Так, ми бачимо, що назва бота не зайнята. Нам потрібно зараз цю назву знову ж таки продублювати і додати приставку бот для того, щоб його створити. Тепер ми бачимо, що він надав нам номер токену. Ми цей токен копіюємо і повертаємося на сайт, щоб вставити його в налаштуваннях плагіну. Перевіряємо токен. Бачимо, що в нас з'явилось користувацьке ім'я бота. Далі зберігаємо зміни. Так, все збережено. Наступним кроком це буде налаштування приватних сповіщень. Так, вмикаємо. Далі. Нам потрібно додати канал. Тут нам потрібно додати ID користувача або групи, куди будуть надходити наші повідомлення. Для цього нам потрібно створити нову групу в Telegram. Також до нової групи додаємо нашого новоствореного бота. Далі, щоб отримати ID групи, нам потрібно додати ще одного бота, саме в групу. В пошуку нам потрібно знайти бота під назвою MyChatInfoBot. Зверніть увагу, що має бути також у бота користувацьке ім'я, як в цьому випадку. Додаємо його. Ми бачимо, що бот надав нам ID групи і покинув нашу групу. Тепер ми маємо ID, копіюємо його, повертаємося в налаштування плагіна, надіслати тест. Тест пройшов успішно. Так, зберігаємо зміни. Настав час перевірити все це в дії. Так, я переходжу на сайт і буду тестувати цю форму. Як бачите, все працює, повідомлення надходять миттєво. Отже, користуйтесь цим гідом для налаштування сповіщень із вашого сайту в Telegram. Сподіваюсь, це відео стане вам у пригоді. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було корисним для вас, поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Гарного дня та до нових зустрічей!